Людмила Масовець. Гірка усмішка долі. У вікно барабанив дощ, напуваючи землю, яка вся аж розбухла від небесної щедрості. Все навкруги було похмурим, непривітним, мов тужило разом зі зсутуленою жінкою, що схилилась над ліжком своєї доньки, яка вкотре заметалась у білосніжній постелі. Усе гаразд, моя ластівко, тихенько зашепотіла мати, втихомиривши і знову вкривши майже бездиханне тіло теплою ковдрою. Спи, Надійко, а я постережу твій сон. Жінка опустилася на стілець і важко зітхнула. Її зрізане густими зморшками обличчя, яке ще донедавна тішилося народженню внучати, було блідим та осунутим від горя, яке прийшло слідом за радісною звісткою. Від згадки про це з материних вій скотилося декілька сльозин, яких за цей час було пролито чимало, а голова, мов за наказом, повернулася в напрямку столу, де під букетом свіжих польових квітів принишкла світлина її щасливої Надійки поруч із якимсь чорнявим хлопцем, що обіймав її за плечі. Його очі світилися любов'ю, та хто ж знав, що вся ота любов розтане так швидко, як тане перший сніг. Не раз виникало бажання викинути це фото геть, аби не бачити тієї фальші на його обличчі, та не могла. Бо то була воля єдиної доньки, можливо, остання. Він з'явиться, пригадала слова Надійки, яка хапалася за цю світлину, мов за рятувальну соломинку. Обов'язково. Адже йому так хотілося мати доньку, якій він дав небесне ім'я – Зоряночка. Але потім, коли недуга забрала останні сили, донька взяла з матері обіцянку, ледве спромігшись видавити із себе такі болісні слова. Коли, коли моя дитина запитає про, про батька і захоче його розшукати, ви покажіть їй цю світлину. Сергій повинен здогадатися, хто стоїть перед ним, бо таких фотографій лише дві – у мене і в нього.
Зоряна знову завовтузилася на ліжку, намагаючись розігнати той набридливий наплив думок, що вже ось котру годину атакували її мозок. Хотілося нарешті заснути, дати спокій усьому тілу, а особливо серцю, яке вже не один день перебуває в напруженні. «Не спиш?» – запитала сусідка, яка щойно повернулася із свого чергового побачення. «Чомусь безсоння мучить», – сказала дівчина, приховавши справжню причину. «Може, думки про Петровича вкрали твій сон?» – підкинула свою здогадку подруга. «Не мели дурниць», – відрубала їй Зоряна, а сама аж зашарілася від цих слів. Тому вирішила закінчити розмову і відвернулася до стіни. «Не втрать свого шансу», – не вгавала Ірина, вирішивши допомогти дівчині зробити перший крок, бо розуміла, що вона сама так ніколи й не наважиться. Про який шанс може бути мова, коли Петрович настільки старший за мене? Пробурмотіла Зоряна, не повертаючись. Ти гадаєш, що це такий великий розрив у віці між вами? Але ж я йому теж збрехала про свій вік. Що буде, коли Петрович дізнається про це? Та хто ж відмовиться від молоденького м'яса? Ти ж не відняла собі років, а навпаки додала. Гадаю, ні, я просто впевнена, що Петрович буде на сьомому небі від щастя. Не знаю. Чомусь так тривожно на душі, поділилася своїми сумнівами Зоряна, лігши на спину і втупивши свій погляд у стелю. А це через твої вагання, оскільки його путівка закінчується за два дні. Звідки знаєш? Схвильовано запитала дівчина. Едик сказав. Вони ж із Сергієм Петровичем з одного заїзду. Він мені і про його небайдужість до тебе розповів. А ти будеш дурною, якщо не вхопишся за нього. Адже мало того, що у свої сорок п'ять цей чоловік має вигляд на тридцять п'ять, то ще й удівець, дітей немає, квартира в самому центрі Львова, власний бізнес. Що тобі ще потрібно? Я ж мовчу про свого Едика, який, окрім ролі коханки, більше нічого не може запропонувати мені. Боязко якось. Усе-таки він на двадцять років старший.
Ти мала стосунки з однолітком? І що після нього залишилося? Сердечний біль? А цей одну дружину поховав, то іншу берегтиме, як зіницю ока. Ну, ти вже відразу про одруження, знову зашарілася Зоряна. А Петрович не справляє враження гульвіси. Он мене Едик першого ж дня в ліжко затягнув, а ви й досі на піонерській відстані. Ні, подруго, серйозні наміри в нього. Сусідка, швидко роздягнувшись, стрибнула в ліжко і, кинувши через плече звичне добраніч, невдовзі спокійно засопіла. А Зоряні тепер точно було не до сну. Її серце тривожно закалатало в грудях, не знаходило відповіді на запитання, що робити. Чомусь пригадала перший день знайомства, немов іще раз відчула на собі чийсь погляд і відразу відшукала серед кількох чоловіків, які сиділи в парку, кому саме належить. Не могла не відшукати, бо під час перехресного погляду її пронизало наскрізь. Зоряна пройшлася повз нього, а він не зайняв її, як це робили інші, просто привітно усміхнувся. Лише на танцях якось несміливо запросив на вальс. Згадавши ті декілька хвилин його обіймів, Зоряна засвітилася, не розуміючи чому, відразу ж збрехала про свій вік, оскільки боялася, що велика різниця в роках може відштовхнути чоловіка. На першому ж побаченні домовилися не згадувати про минуле, хоча від подруги, яка зустрічалася з його сусідом у кімнаті, знала про нього майже все, була впевнена, що й йому дещо відомо про неї. Не все, звичайно, адже не любила розповідати про себе та застерегла сусідку не виказувати таємниці про вік. Сергій Петрович називав її ніжно Зоряночкою. Здавалося, так багато хто звертався до неї, проте з його вуст це звучало по-особливому. Якось розповів, що завжди хотів мати доньку з таким іменем. Тоді на якусь мить спохмурнів, а Зоряна відразу здогадалася, що стало причиною цього. Ірина повністю переказала його одну історію з минулого, коли в молоді роки він безтямно закохався в дівчину, але її подруга стала між закоханими, на власну користь повернувши чужі страждання.
Юнка втішила парубка, ставши йому дружиною, а він так і не дізнався, що невдовзі в нього народиться дитина, мама якої до останнього свого подиху сподівалася, що її Сергій незабаром з'явиться, бо він не міг збрехати про своє кохання. Лише перед смертю дружина зізналася, що колись приховала від нього правду. Була переконана, у таку мить чоловік обов'язково пробачить. Зоряна знала, що Сергій Петрович розшукував свою кохану, та йому повідомили жахливу звістку про смерть обох – і матері, і дитини. І з цим болем живе вже декілька років і те, за словами Ірини та Едика, що він раптом зміг по вуха закохатися, говорить про диво, адже заприсягся, що його серце ніколи не зможе затрепетати так, як колись, багато-багато років тому. Згадавши про все це, Зоряна задумалася, що саме відчуває до цього чоловіка. Він, безумовно, подобався їй, можливо, тим, що завжди був такий галантний, вишуканий, умів слухати, водночас сам гарно розповідав, можливо, тому що серце затріпоче, коли погляне на неї і готове вирватися з грудей, коли заговорить чи несміливо торкнеться руки, а ще тому, що в його очах Зоряна бачила стільки батьківської любові, якої їй увесь час бракувало. Засинаючи тієї ночі, дівчина чітко знала, яким буде її наступний крок. Піднімаючись ліфтом багатоповерхівки, Зоряна чомусь розхвилювалася. Ймовірно, через те, що вперше переступить поріг квартири, яка відтепер стане її новим помешканням. «Хвилюєшся?» – запитав Сергій Петрович, міцніше притиснувши до себе наречену та цмокнувши її в щічку. Не так, щоб дуже, не приховувала свого стану дівчина, притулившись до коханого всім тілом. Немає причин для хвилювання, оскільки зустріч зі злобною свекрухою тобі не загрожує. Зоряна нічого не встигла відповісти, бо двері ліфта відчинилися, і Сергій Петрович легенько підштовхнув її до виходу. Він щось розповідав веселе, усміхався, але дівчина не чула його, адже від дивного хвилювання зашуміло у вухах. Зоряна йшла вперед, чекаючи, що буде далі.
Помешкання зустріло гостей неймовірною тишею, як і передбачала, присутності свекрухи не було видно. Та чомусь тривога не покидала серце, намагаючись попередити про щось невідоме. Несміливо роззирнувшись у гостьовій кімнаті, Зоряна поглянула на одну із полиць, де було чимало різних речей. Проте вони зовсім не привернули уваги дівчини, а от до одного фото відразу прикипіла. Мов за наказом у пам'яті з'явився спогад із минулого, коли зовсім випадково в її руках опинилася така сама світлина. Вона була захована серед старих речей із надією, що ніхто ніколи не знайде її. А також дівчина пригадала стривожений і водночас винуватий погляд бабусі, яка ледве спромоглася вимовити. «Цей молодий хлопець є твоїм батьком». І одразу ж додала, який не злюбив тебе ще в материнському лоні. Зоряна трясонула головою, щоб прогнати від себе всю цю маячню. Не хотіла вірити в те, що почала малювати її ж підступна уява, але інший спогад пронизав серце. Він був пов'язаний із болючою подією – смертю бабусі, яка в останні хвилини свого життя намагалася щось пояснити їй, молила про прощення. Тоді, вбита горем від утрати найдорожчої людини, онучка на знак згоди махала головою, хоча не розуміла жодного слова, а зараз почала посилено згадувати той день, аби зрозуміти, за яку провину бабця просила в неї пробачення. Що такого вона могла приховати від Зоряни? Чомусь погляд одразу впав на те фото, яке підсвідомо поєднало дві події. Одну з її минулого, а іншу з минулого Сергія Петровича. Не може цього бути, тихенько прошепотіла дівчина і здригнулася, почувши за спиною чоловічий голос. Як справи у моєї принцеси? Це був Петрович, який зі щасливою усмішкою на обличчі зайшов до гостьової кімнати. Що це за фото? Запитала Зоряна, ледь стримуючи сльози, і аж затримала подих, щоб розчути відповідь, оскільки серце в грудях просто шаленіло.
Навіщо це тобі? Спробував обійти запитання чоловік, у пориві пригортаючи свою наречену. Мені дуже важливо знати, ухилилася від його рук дівчина, знову в очікуванні відповіді. Зоряночко, ніжно промовив Сергій Петрович, уже не намагаючись тримати дівчину у своїх обіймах, оскільки її поведінка спантеличила його, і все через якесь фото багаторічної давнини. Я не можу зрозуміти твого запитання. Хто цей чоловік? Я? А ця дівчина моє минуле, а ти моє майбутнє, Зоряночко. Він потягнувся до коханої, та вона відсахнулася, мов перед нею був привид. Що це з тобою? Ця дівчина моя мама, крізь сльози закричала Зоряна. Саме криком дівчина намагалася позбавити себе того болю, який пронизував усе її тіло. Адже сумнівів у тому, що перед нею стоїть її рідний батько, вже не було. «Це моя мама!» – крикувала дівчина, бо спогад її нещодавнього щастя, яке пізнала в обіймах свого батька, змушував здригатися від жаху. «Це моя мама, мама, а ви, ви мій батько!» «Стривай, Зоряночко!» – аж оторопів Сергій Петрович від такої новини. Не вірячи в почуте, ти не можеш бути моєю донькою, вона вже давно померла. Я не сумніваюся, що бабуся зробила все, щоб ми ніколи не зустрілися. Можливо, саме в цьому вона розкаювалась у свої останні хвилини життя. Ні, моя донька молодша від тебе на років п'ять, а я збрехала вам про свій вік. Знову закричала дівчина, відступивши на декілька кроків. Спогади, мов гострі колючки, проймали її мозок, і це було дуже боляче. Збрехала, бо закохалася. Господи! Затулила обличчя руками і прихилилася до стіни. Бо в Зоряни уже забракло сил, хоча ще бідкалася. Чому все це сталося саме зі мною, Боже? Чому? Зоряна на мить притихла, а потім зайшлася божевільним сміхом, опустившись на підлогу і викрикуючи одну й ту саму фразу. Я мала статеві стосунки з власним батьком. Я мала стосунки, о Боже!
Зоряночко, це якась маячня, спробував заперечити Сергій Петрович, бо не хотів вірити, адже правда справді жахала. Хоча пам'ять повернула назад ті сумніви, коли він уперше зустрівся з дівчиною. Першим було запитання про її вік, лише потім можна було плекати якісь надії на взаємність. До того ж серце почали огортати такі почуття, на які він уже й не сподівався. Петрович обережно нахилився над дівчиною в намаганні притулити її до себе, заспокоїти, хоча не розумів, хто тепер вона для нього, як звертатися до неї. Та, мабуть, Зоряна вирішила і за себе, і за нього. Вона миттєво зірвалася з місця і швидко зникла за дверима квартири. Білі страждання несли Зоряну вперед. Не вибираючи дороги, думки та спогади різали її мозок, мов ножем. Від безпомічності дівчина розмахувала руками та викрикувала якісь нерозбірливі слова, від чого люди сахалися її, кидаючи їй услід здивовані погляди. Зоряна, мабуть, і сама не встигла зрозуміти, що з нею сталося. Лише гучний звук автомобільних гальм різанув у вуха, і відразу обірвалося усе. Сергій Петрович вилетів із під'їзду, та було вже пізно щось відвернути. Розштовхавши натовп, чоловік упав на коліна, пригорнувши до себе вже бездиханне тіло доньки, вперше за своє життя відчувши біль від втрати рідної дитини. Доля покарала ще раз Сергія за ту слабодухість багато років тому, але якою ціною? Кохання не питає віку, воно прийде, як сніг з небес, хай ти вже збивсь роками з ліку, та це не обмене тебе. І дуже жаль, що наша доля не підстеляє подушок і душу мучить у неволі, а серце згадує лиш шок. І щастя знову відлетіло, лише, доторкнувшись сивих скронь, знизало болем серце й тіло, зірвалось просто із долонь.